Випадковості не випадкові. Тому що коли ти шукаєш відповідь, вона може прийти будь-яким чином. От він пише про те, що ця книга, якщо вона потрапила до мене в руки, і якщо в мене виникло бажання про це прочитати, значить, я вже готова отримати ці знаки.
Очень готовы.
Да? Готові? Читаємо далі.
Да, <chuckles> готові. <chuckles> Готові.
Я хочу, щоб ти якнайшвидше ввійшов у цей діалог, тому що вся справа тут не в моїй історії, а саме у твоїй. Це твоя життєва історія привела тебе сюди. Власне, матеріал цієї книги стосується твого особистого досвіду. Інакше ти не був би тут і зараз з цією книгою в руках. Отож, війдімо в цей діалог з запитання, яке дуже довго мене мучило. Як Бог говорить із ким?